Привіт! Шукаєш, де купити сегмент Target за вигідною ціною? Тоді підпишись на телеграм-канал White Tools Browser, де зібрано понад п'ятнадцять сервісів для діджитал-спеціалістів, включаючи Segmento Target. Нік ти бачиш прямо на екрані або шукай у описі під цим відео. Там ти знайдеш саме те, що шукаєш, за неймовірно низькими цінами. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус п'ятдесят відсотків на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео. Вдалих покупок та удачі!